Вітаю вас на Білоцерківському авторинку. Сьогодні в продажі з'являється ось така свіжопригнана Шкода Фабія дві тисячі сьомого року з хорошим двигуном один і чотири M P I. І саме головне, вона на простому автоматі. Візуально автомобіль в хорошому стані, без ржавчин, без корозії, без шпаклівок. Всі стікла по кругу рідні, включаючи лобове. Салон в дуже класному стані. Подивіться на стан салона в автомобілі дві тисячі сьомого року. Кондиціонер працює, технічно все добре, по автомату жодних проблем немає, не пинає, ривків немає, по мотору також проблем немає, по ходовці все чітко, не гупає, не стукає. Тест-драйв мною шістсот кілометрів пройшла. Покажемо, дивіться, який стан багажника, ніде нічого немає, навіть глибоких царапин. Е, Вона на титанах, значить, вона повністю електропакет, круїз-контроль, підігрів сидінь, кондиціонер, я вже сказав, кондиціонер працює. Дуже збережений стан. Отже, Шкода Фабія на автоматі, один і чотири M P I, шість триста п'ятдесят плюс торг, машина в Білій Церкві.